У Вінниці стартував чемпіонат міста з хокею на траві, який присвячений Дню захисту дітей. І змагалися в ньому як хлопці, так і дівчата. Участь в турнірі взяли 6 команд з Вінниччини і одна із Житомирської області. Змагання будуть тривати 3 дні. Під час них будуть збирати кошти для Збройних сил України.
Хокей на траві – спортивна командна гра з ключками і пластиковим м'ячем замість шайби. Цей вид спорту популярний як серед чоловіків, так і серед жінок, а також є в переліку олімпійських змагань. У Вінниці турнір з хокею на траві серед юніорів проводять вже вдруге.
Любі змагання корисні, а особливо для маленьких діток, які розпочинають, як кажуть, тільки свої перші шаги, ази у виді спорту, такому як хокей на траві. І зрозуміло, що чим більше таких змагань, чим більше дітей, тим більше буде появлятися талантів.
Першими грали команди «Авангард» і «Фенікс» з Вінниці. Кирил Сокіл, нападник команди з міста Бердичів, розповідає, в хокеї на траві майже 5 років і в грі все залежить від правильної тактики.
Це дуже цікава гра, там, де грає 8 в полі і один воротар. Тут дуже цікаво і мені дуже подобається. І, напевно, це найкращий вид спорту для мене, для моєї команди, для всіх, хто тут займається.
Турнір серед юнаків 2011-2012 року організував Комітет по фізичній культурі та спорту Вінницької міської ради задля того, аби віднайти талановитих гравців.
Проходить турнір, відкритий міський турнір з хокею на траві, в якому залучено 7 команд. Приїхали до нас Бердичів, Житомирська область, Калинівка, решта команд Вінницькі. Приємно те, що це дитячий турнір, тому що зараз максимальну увагу треба приділити дітям і їхньому психологічному здоров'ю. А спорт, звичайно, це здоров'я як фізичне, так і психологічне. Добавлю те, що турнір присвячений Дню захисту дітей, що на сьогодні для України дуже актуально, тому що ми бачимо, що триває війна і проблеми нікуди не зникають. Є і загиблі діти, є діти, яких окупанти вивезли на свою землю, за яких треба боротися. І в цілому діти – то наше майбутнє, за яке треба боротися.
Змагання триватиме 3 дні. Впродовж всього чемпіонату збиратимуть кошти на підтримку Сил оборони України. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».